Суддя знущається і ображає колишню військову-інваліда, не підозрюючи, хто її чоловік, прізвище, ім'я по батькові. Суддя навіть не глянув на неї. Тон, як на розборках, не в суді. Бондар Ірина Олександрівна, говоріть голосніше, тут не допрос у військкоматі. В залі зависла напруга. Кілька людей, серед них дівчина з блокнотом і чоловік у синьому піджаку, журналісти, зафіксували очима першу непотрібну репліку, але мовчали. Ірина стояла рівно, як могла. Права штанина ледь відтопирювалась, протез був новий, ще не звикла. Куртку вона залишила в коридорі. Зараз була в темно-сірому светрі, без будь-яких розпізнавальних знаків, хоча могла б носити медалі, мала право. Ви є свідком у справі про конфлікт між громадянином П. і вашою сусідкою Кривенко. Опишіть, що саме бачили. Без емоцій, стисло. Я повернулась з магазину, почула крик, вийшла в під'їзд. Він шарпав її за руку, щось кричав, вона плакала. Я втрутилась, сказала зупинитися, викликала поліцію. І одразу стали героєм, підняв очі суддя. Вперше його погляд довгий, порожній. Так дивляться, коли хочуть поставити людину на місце. Я просто зробила те, що вважала правильним. У вас є бойові травми? Так, ампутація нижче коліна, протез. Це видно, але я питаю про вплив на психіку. Посттравматичний синдром, агресія, істеричність. Хтось у залі здригнувся. Один з журналістів підняв голову. Суддя не звертав уваги. Є діагноз ПТСР, але це не впливає на мою здатність свідчити. Це не вам вирішувати. А кому? Вам? Суддя зупинився, придивився. Йому не сподобався тон, не сподобалась впевненість, не сподобалось, що вона не зламалась. Пані Бондар, ви зараз у суді, не на фронті і не в госпіталі. Якщо ви вважаєте, що ваш досвід дає вам особливі привілеї, ви помилились. Я вважаю, що мій досвід дав мені право не мовчати, коли б'ють жінку. Ви точно не перевищували допустиме. Ви ж сказали, втрутились, може, ви перетягли його через коліно. У залі хтось голосно вдихнув. Суддя подивився в той бік, поглядом, який гасить будь-яке слово, потім знову на Ірину. Я втрутилась словами і викликала поліцію. Все, у вас є діти? Немає. Може, через фронт? Після цього в залі стало дуже тихо. Ірина мовчала, обличчя кам'яне. Суддя дивився прямо, як мисливець, який вже тримає жертву на прицілі. Вам складно відповідати на прості питання?
Мені складно не дати вам по пиці, сказала вона рівно, не підвищуючи голос. І ще секунда, і хтось би засміявся, але в залі було не до сміху. Суддя взяв паузу, подивився у свої папери, зробив позначку. На перерву, 10 хвилин, без емоцій, повернетесь, коли охолонете. Ірина вийшла першою, пройшла повз лавки, повз здивовані очі, повз стіну, до якої треба було притулитись, щоб зібрати себе знову. Дістала телефон, написала всього кілька слів. Не витримую, мене топчуть, просто принизив мене перед усіма. Натиснула «Відправити». І тільки тоді відчула, як сильно пітніють руки. Вона повернулась у залу за хвилину до закінчення перерви. Стояла трохи осторонь, рівно, мовчки. Коли суддя увійшов, вона вже була на місці, не сіла, чекала, як належить. Продовжуємо. Пані Бондар, попереджаю, якщо ще раз дозволите собі подібний тон, я зобов'язаний буду винести зауваження. Зрозуміло. Вам є що додати до свідчень? Ні. Суддя вдав, що читає матеріали справи, перегортав сторінки повільно, без потреби. Потім підняв голову. Цікаво, скільки часу ви були на фронті? Майже 2 роки. Доброволець. Доброволець, кажете, а з яких міркувань пішли? Це ж не від обов'язку, а від емоцій, так? Це було моє рішення. От-от, більшість рішень, прийнятих на емоціях, ведуть до наслідків. Як, наприклад, ваше сьогоднішнє бажання влізти в чужу сварку. Ірина нічого не відповіла. Тиша затягнулась, і це, здається, тільки підливало масла у вогонь. Я бачу перед собою людину, яка, можливо, справді вірить, що діє правильно. Але ж фронт – то не лікування. Не всі звідти повертаються психічно стабільними. Ви зараз ставите мені діагноз? Ні. Просто висловлюю занепокоєння. Ми не можемо на кожному кроці вірити словам людей, які пережили стрес, і не факт, що адаптувались. Кілька людей у залі перезирнулись. Журналістка перестала писати. Просто дивилась на суддю. У повітрі щось зависло. Я надаю свідчення в межах побаченого. Якщо є сумніви в моїй адекватності, оформіть запит на експертизу. Але не принижуйте мене публічно. Ви себе самі принижуєте, коли починаєте апелювати до бойового досвіду в побутовій справі. Ми тут не ордени роздаємо, і я їх не прошу. А знаєте, що мені здається? Ви звикли, що вас жаліють, що кожне ваше слово має вагу, бо у вас протез, бо ви жінка, яка воювала. Але в реальності це лише емоційне прикриття. Тут не фронт, тут суд. Ірина не відповіла. Сиділа рівно, стискаючи долоні. Сильно так, що кісточки побіліли. Суддя дивився на неї з тією ж самою легкою посмішкою, яку зазвичай носять ті, хто впевнений, що мають право принижувати без наслідків.
Він щойно знову перегнув, але йому було байдуже, бо він звик бути богом у цій залі, палені пальці. Таке буває, коли стримуєш усе, що мусило би вирватись назовні ще 5 хвилин тому. Вона вийшла з зали знову, під приводом короткої перерви. Насправді, бо інакше не витримувалося фізично, підійшла до лавки біля вікна, витягла телефон. Усе тіло напружене, як перед першим боєм, але не страх, а гнів, той, що повільно точить зсередини. Не витримую, мене топчуть, просто принизив мене перед усіма. Вона не додала «приїдь», не написала «зроби щось», вона просто хотіла, щоб він знав. Натиснула «відправити». Подих вирівнявся. Трохи. Повернулась до зали. Трохи пізніше, ніж мала. Суддя встиг зробити зауваження. Навіть зухвало поглянув, мовляв, ви ще тут? Вона сіла. Обличчя холодне, голос рівний, вже не відповідала нічого. Вона не зламалась, вона зібралась і чекала. Минуло рівно 15 хвилин. Двері судової зали відчинились, без стуку, без дозволу, без попередження. Усі голови обернулись. На порозі стояв чоловік у формі, без кашкета, зі спокійним поглядом, у формі, не для показу, не для ефекту. Він щойно з наради, він знав, куди йде і чому. Суддя підвів голову, встиг лише коротко сказати: «Це що за…» «Добрий день», – сказав він спокійно. Начальник міського управління поліції, полковник Бондар. Він ішов повільно, але з тією впевненістю, яка не потребує ні слів, ні дозволу. Сів на лавку біля дружини, легенько поклав руку на її лікоть. «Продовжуйте, я просто послухаю». Суддя трохи сполотнів. Не одразу, але помітно. Всі в залі раптом вирівнялись. Один із журналістів почав писати щось в блокноті, не відриваючи очей. «Це свідок», – видавив із себе суддя. «Це моя дружина», – відповів полковник. «Ветеран бойових дій, людина, яка врятувала трьох поранених з поля бою, і була змушена сьогодні вислуховувати від вас, що вона емоційно нестабільна і грає на жалість». У залі тиша. Це втручання у судовий процес, пробував піднятись суддя. Це присутність громадянина в залі суду, як і десятків інших. Але якщо ви вважаєте, що моя присутність заважає вам працювати, значить, щось у вашій роботі не так. Суддя нічого не відповів. Очі бігали по паперах, по підлозі, по стелі, але не на людей, не на них. Полковник повернувся до Ірини. Подивився в очі, нахилився трохи ближче. «Досить, я тут», – Ірина кивнула. Руки трохи затремтіли, але вона трималась, вже не одна.
Суддя зробив вигляд, що щось читає, але ніхто в тій залі більше не сумнівався, хто тут має справжній авторитет. Полковник сидів мовчки ще кілька хвилин. Суддя нервово гортав справу, не читаючи її по суті. Коли знову подивився в бік Ірини, намагався говорити рівніше, наче нічого не сталося. Свідок може бути вільна. Дякуємо за участь. Я не піду, казала Ірина спокійно. Це не прохання, тоді підвівся її чоловік. Повільно, з тією холодною впевненістю, яку не можна зіграти. Шановний, почав суддя, але полковник не дав йому договорити. Ваша честь, почав він рівним, спокійним тоном. Кажу вам не як посадовець, а як громадянин. Ви не господар тут, ви тимчасовий носій повноважень. І коли ви дозволяєте собі принижувати ветерана, особливо жінку, яка втратила ногу заради цієї країни, це не просто непрофесійно, це мілко і гидко. Суддя відкрив було рота, але полковник не зупинявся. Ви могли не знати, хто вона, і не мусили, але коли зневажаєте людину за те, що вона має протез і говорить чітко, ви показуєте, ким є насправді. І повірте, це бачать усі тут, без публікацій, без скандалів. Просто бачать. У залі знову стало так тихо, що було чути, як хтось поставив ручку на лаву. Ми не вимагаємо вибачень, не треба. Вибачення, сказані під тиском, нічого не варті. Але я хочу, щоб ви знали, кожне слово, сказане вами сьогодні, записано не в протокол, а в пам'ять людей. І ця пам'ять довша, ніж будь-яка каденція. Суддя мовчав. Його обличчя було вже не впевнене, а порожнє, як маска, яка щойно тріснула. І ще, додав полковник, наступного разу, перш ніж кинути фразу на кшталт «не всі нормальні з фронту вертаються», подивіться на себе і подумайте, а чи вертались ви хоч звідкись? Він повернувся до Ірини. Ходімо. Вони вийшли разом, повільно, не втікаючи, демонстративно спокійно. Двері за ними зачинились м'яко, без грюкоту. Суддя сидів, не зрушився, не підняв очей. Вперше за всі засідання. І вся зала побачила, мовчання може бути гучнішим за крик. На вулиці було сиро, але не холодно. Така весняна погода, коли ще не тепло, але вже хочеться вдихати глибше. Ірина стояла біля автівки, сперлася на дверцята плечем. Погляд кудись повз. Він підійшов, не поспішаючи. Поїхали! Вона не відповіла одразу, просто кивнула, сіла на пасажирське. Трохи мовчали, поки машина рушила. Вибач, що покликала. Я не мала. Ти не кликала, ти сказала правду. Але ж це виглядало як шоу. Якби я хотів шоу, я б прийшов з камерою і наказом. А так ми просто вийшли. Ірина повернулась до нього. Обличчя стомлене, але спокійне. Знаєш, чого мені було найгірше? Навіть не через слова, а через те, що всі мовчали. Вони завжди мовчать, поки хтось не зробить крок. Сьогодні ти зробила. Він вів машину повільно. Місто йшло поруч, звичне, байдуже, але не зле. Суддя залишився там, у залі, сидів довго. Потім, кажуть, пішов заднім виходом. Журналісти не встигли взяти коментар, і ніхто не написав пост, бо ніхто не хотів робити з нього головного героя. Ніякого службового розслідування не було, ніяких прес-конференцій. Але за 2 тижні в тому суді з'явився новий розклад. У списку справ нове прізвище судді. Прізвище старого судді зникло, просто перестало бути, як і його посмішка, як і його влада. А Ірина влаштувалася на роботу, консультантка у ветеранському центрі, допомагала тим, хто тільки повернувся, хто ще не знає, як сказати «мене принизили» і не відчути сором. Він приходив до неї в обід, чай, пиріжки, короткі розмови, без порад, просто поруч. І вже не було страху заходити в кабінет, і не було сорому, бо коли тебе не зламали у залі суду, тебе вже не зламають ніде. А суддя, ну, він залишився в пам'яті тих, хто був там, як тиша, та, яка не кричить, але довго звучить у голові і нагадує: влада – це не коли можеш принизити, а коли обираєш не принижувати. І саме цю тишу він почув останнього дня на своєму місці, і вона була голоснішою за будь-який вирок.